Ну а наразі до поточних подій важливих. Отож, зокрема, Бульбашенко Бульбафюрер полетів до Путіна. Знову ж таки говорити. Буде зустрічатися в резиденції Путіна в Новоогарєво. Будуть обговорювати попередньо питання безпеки, оборони, економічного, військового і політичного характеру. І ще щось там ще будуть обговорювати. Ну, що саме знає тільки Лукашенко, певно, що. А можна припустити, чи ця зустріч повпливає якось, знову ж таки, на Україну, чи дотисне Росія, Білорусь. Будемо говорити з нашим експертом. У нас на зв'язку є політолог Андрій Городницький. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Отож, сьогодні Лукашенко поїхав, полетів, верніше, до Путіна, будуть зустрічатися, щось там обговорювати. Це проста балаканина, чи, можливо, вони все ж таки скоординують якимсь чином свої дії напередодні повномасштабної річниці повномасштабного вторгнення? Можливо, Путін зможе його дотиснути, знову ж таки, завдавати удари чи вступити живою силою у війни, щоб відтягнути увагу Збройних сил. Ваша думка з приводу цієї зустрічі? Чи це просто балаканина ні про що двох старих диктаторів?
Ну, по-перше, як мінімум, для того, щоб дотиснути Лукашенка, потрібно на щось спиратися. Як мінімум, мала би бути проведена повноцінна мобілізація в Білорусі, мали би повно акумулювати всі сили, вони мали би бути підтягнуті до кордонів України, так як це було перед повномасштабним вторгненням в Україну 24 числа. А зараз ситуація трішки цікавіша і взагалі тут воно взагалі політично загострюється, тому що Лукашенко дуже багато цікавого чого наговорив і про ОДКБ, і про вторгнення, знову ж таки, тільки при умові, якщо на нього нападе Україна, якщо зайде солдат озброєний України, і ще багато-багато чого. Що, звичайно, по деяким даним Путіна не сильно дуже, як кажуть, втішило це. І, відповідно, він ще хотів, щоб Лукашенко до нього приїхав до славнозвісного візиту по Африці і по Саудівській Аравії, там, де по деяким даним той самий Лукашенко зустрічався з певними представниками і Китаю, і США в тому числі. Знову ж таки, чи це було з відома Путіна, чи без відома Путіна, ми цього вже поки що не дізнаємося. Можливо, це потім в мемуарах десь буде написано кимось. Зараз ситуація така, що Путін, наскільки було, як кажуть, відомо там спецслужбам про те, що він був не сильно задоволений цими всіма поїздками і висловленнями самого Лукашенко, і, знову ж таки, не підтримки повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, тому що ми бачимо, наскільки довго, довго, більше там вже скоро буде рік часу, як Лукашенко ну, крутиться між і бігає між каплями і ніяк поки що не планує приймати участь в цих бойових діях. Ну, де-факто і де юре ми прекрасно розуміємо, що Білорусія повноцінно приймає участь у цій агресії. З її території прилітають ракети частенько, з кожним днем, до речі, з кожним днем все менше і менше, останнім часом прилітають з території Росії, з Брянська, але все одно ми бачимо агресію з тієї сторони, ми бачили повноцінну підготовку російських солдат на території і бачимо далі на території Білорусі, ми бачимо постійне ремонтування техніки Російської Федерації, ми бачимо постійно, як мінімум, скажімо так, підтримку ментальну, і ситуація, ну, мені здається, що ця ситуація зараз трішки в іншу сторону. Якщо говорити про таку більш глобальну політичний аспект, ми можемо сказати одне, що Росія зараз не може елементарно вести бойові дії на декілька фронтів. До чого я це веду? Є інформація, що недавно, наприклад, була, скажімо так, ну, була певна така домовленість між Росією і Афганістаном, тобто конкретно з Талібаном режимом, про те, що вони визнають їх як країну, от, а не як країну там терориста, про те, що є зараз в міжнародному законодавстві. От, і зараз Талібан досить таки потужно тисне на Російську Федерацію, на самого Путіна, про те, що вони пришвидшили цей курс і ввели це в законодавство. Путін, звичайно, не сильно має бажання це робити. От, і є така інформація про те, що Талібан пропонує замість цього перестати атакувати територію Таджикистану. Точніше, вони хотіли на весну, сказали, що ну, навесні ми плануємо захопити територію прикордонного Таджикистану. От, а я нагадаю нашим глядачам і слухачам про те, що Таджикистан є країною ОДКБ. Відповідно, за договором, при наступі на територію одної з країн ОДКБ Росія має відкрити другий фронт. А Росія не сильно має бажання вести бойові дії ще з Афганістану. І відповідно, знову ж таки, тут зараз, на мою думку, є така цікава ідея, що зараз вони закручують гайки взагалі в договорі про ОДКБ, оскільки воно, ну, ця організація, вона не є дієвою, ми вже побачили, що вона не працює. От, оскільки ми напали на Росію за логікою Росії, відповідно, вже всі країни ОДКБ мали би воювати на території України за логікою ОДКБ, знову ж таки. Але воно не працює. Тобто є така ідея, що вони хочуть розвалити це ОДКБ найближчим часом, для того, щоб воно взагалі не працювало, юридично вже за їхніми законами, як це можна сказати. І, відповідно, той самий Лукашенко після останніх зустрічей, які були також натяками на, і коли були з Казахстаном, зустрічалися, і з іншими країнами, про те, що потрібно або робити вже підтримку, потрібно вже визначатися, або чорне, або біле, як сказав Лукашенко, от, або ви на нашій стороні, або давайте вже не працювати в цій сфері. От. І ми бачимо, чим це все завершилося. Поки що нічим. Казахстану, звичайно, воно це не цікаво. Всім іншим країнам також це не сильно цікаво приймати участь ні Вірменії, ні Таджикистану, ні всім іншим.
І, відповідно, потрібно робити висновки і або ставити на кін все і розвалювати цю організацію, ставити, от, створювати якусь організацію менше, знову ж таки, або там в яку буде входити там тільки ця Росія і тільки Білорусь, і все. І назвуть її, там, не знаю, там, організація двох ідіотів і все. От. Але питання в тому, що зміст юридичний такий зараз присутній. Чи як воно відбудеться насправді, ми побачимо найближчим часом. Але суть в тому, що дійсно Росія зараз виснажується і виснажується, скажімо так, дуже потужними темпами, що досить таки корисно для нас. І американські спецслужби говорять про те, що, звичайно, всі дії, які здійснюють там і здійснює і Лукашенко, не підтримуючи, знову ж таки, максимально те, що він може підтримувати <clears throat> бойовими діями, наступаючи з півночі, і всі інші, скажімо так, пасивні дії, наприклад, Китаю, так званих союзників Індії і так далі, от вони якраз створюють умови на те, щоб Росія найближчим часом прийшла до того, що варто закінчувати цю війну. От як вони це зроблять, це вже буде зовсім інше. Але ситуація така, що воно припинить, ну, досить швидко воно припинить максимальний свій пік і піде на спад бойові дії, тому що просто елементарно не буде чим воювати.
Повідомлю нашим глядачам, наразі по Україні вже пішли по відбої повітряної тривоги, тож можете перебувати в звичних вам місцях, але при сигналі повітряної тривоги їх не ігноруйте. Давайте повернемось до політичних персоналій, які де-факто, знову ж таки, починають піднімати голову. І ви сказали, що Росія закінчить цю війну. Можливо, в них, можливо, є якийсь свій план, в нас свій. Але секретар РНБО Олексій Данілов згадав про таку одіозну персону, яку були поміняли на наших героїв, зокрема про пана, не пана, просто про Медведчука, кума Путіна. Він трошки вже відчухався на території Росії, привів себе до ладу, помився і почав давати інтерв'ю. Дає, просуває ці свої, знову ж таки, наративи свого кума, але до чого я веду? Олексій Данілов зазначив, що наразі Медведчук саме буде просувати ідею створення, так би мовити, двох країн. Я впевнена, ви про це читали і ви про це чули. Я хочу, щоб ви прокоментували. В зв'язку з тим, що Медведчук вже не виправдав надії Путіна, який давав йому гроші для того, щоб от створити на території України Російську Федерацію, гроші невідомо куди тікали, і чомусь ось ці ініціативи Медведчука Путін досі підтримує. Можливо, Росія захоче завершити війну саме таким чином, як пропонує Медведчук, розділити Україну.
Тут ситуація більш банальніша і простіша. Проблема в тому, що, знову ж таки, взагалі в світі зазвичай ну, готуються якісь кадри для того, щоб в майбутньому їх поставити на якусь там посаду, для того, щоб він якісно виконував свої функції.
Проблема Росії, і знову ж таки, ну, ми не будемо зараз говорити про Україну, але давайте зараз про Росію. Проблема Росії в тому, що в них немає цих кадрів. Вони їх ніколи не готували. Зазвичай ці кадри в них як йдуть? Або ти кум, сват, брат, або син, або внук і так далі. Тобто клановість. От. І вони передавали в спадок, відповідно, це є деградація, відповідно, це є виродження системи, і приводить до того, що в них створюється тоталітарна система, божевільний і далі, так далі, так далі, тому подібне. Зараз та сама логіка, тому що, відповідно, в них просто немає інших кадрів для того, щоб делегувати ці повноваження. В них був Янукович, який взагалі, ну, не справився зі своїми повноваженнями, втік, і вони його самі роздерли на шматки. Звичайно, ви ж пам'ятаєте, що ще коли на території України був присутній Медведчук, вони ж планували все-таки після захоплення України якимось чином прилаштувати сюди Януковича, тому що дійсно Янукович, є вже підтверджені дані, що Янукович був вже сидів в Мінську, очікував там певний час, декілька разів навіть прилітав на територію для того, щоб потім зайняти якусь там посаду в Україні. Але цього не відбулося. Зараз, звичайно, Янукович вже списаний на 100%, залишається єдиний це Медведчук, який там бідний нещасний, якого звідси випхали і так далі, от, який був ув'язнений, він репресований, політичний біженець і так далі, тому подібне. От. А щодо Медведчука, ну, в нього взагалі немає ніяких варіантів, тому що ми прекрасно розуміємо, взагалі це геніальна ідея, що Медведчук на стільки років викачував гроші з Російської Федерації, от, частково підтримуючи економіку України навіть. От, ми можемо сказати, що навіть Медведчук частково такий український засланий агент. І в будь-якому випадку немає інакших варіантів для Путіна для того, щоб покласти ці повноваження. Ну, йому в будь-якому випадку потрібно делегувати комусь. Він ж не поставить, не знаю, там якогось там Суровікіна чи там Пригожина, ще кудись. Тобто, ну, це зовсім інше. Вони ж мають ніби сказати, що є все-таки якась там територія України, хоча вони її не признають і так далі. От, і все одно має, ось є українець, який з правильними думками, які з правильними ідеями і так далі. От. І Медведчук, в принципі, виступає цю роль.
Я хочу запитати стосовно до вас, запитати стосовно Медведчука і того, що ви кажете. І на вашу думку, Медведчук добровільно на це погоджується чи під примусом? Тобто він собі, його поміняли, забрали в Росію, відмили, відчухали, він сидить разом зі своєю Оксаною. І, власне, він би міг сказати: все, баста, з мене досить, я вже все, що міг, я зробив, я більше не хочу в це лізти. Або, можливо, під загрозою якоїсь фізичної ліквідації. Чи це дійсно люди не настільки дурні, неадекватні, що думають, що можуть ще щось вчинити і, знову ж таки, Україну розділити?
Я вам скажу так, дивіться, такі люди такого типу, як Медведчук, старої закалки, старої такої як сказати, бюрократичної закалки системи, вони зазвичай підтримують цю вертикаль, оцю владну вертикаль. І повірте мені, вони будуть робити все, що їм скажуть зверху, добровільно, примусово. Навіть, повірте мені, він себе вже відчуває кинутим. Він був кимось в Україні, лідер партії, досить таки, скажу, потужної партії. Почнемо з того, що він підтримку мала, вона досить таки потужна. От, і багата людина, да, де вона ті взяла статки, ми прекрасно всі знаємо, але багата людина, авторитетна, впливова, куча депутатів в нього і так далі, тому подібне. Зараз він ніхто. Він оцей чмоня, оцей в українській формі військовій, який сидить в нього, ну, це все, що залишилось від нього. І він відчуває себе покинутим, елементарно психологічно. І він буде робити все для того, щоб відчувати себе потрібним. Якщо є хоч мізерна можливість знову вскочити в цей потяг, стрибнути і сказати, що ось, нарешті, можливо, я візьму якусь там, не знаю, область, якщо захопить Російська Федерація, гіпотетично. От, і я там буду керівником і буду маленьким царем, для нього це буде ідеально, розумієте? Тому що хоч щось залишиться. Тому що і при інших обставинах він буде доживати, як Янукович, там на своїй тій хатині, десь там буде виїжджати, там, не знаю, місцеві там моли і так далі. Більше нічого там, його більше нічого не цікаво. Доживати свою старість разом з Оксаною. Але зараз в нього є цей варіант, йому дають цей шанс. І все, він його використовує, в нього немає вибору, просто немає вибору. Там не те, що він хоче чи не хоче. Я кажу 99%, що він сам цього хоче. Але попри це йому ще й кажуть, давай приймай участь, тому що в нас прописаний план, ми помаленьку працюємо над цим, твої друзі і так далі, давно-давно з тобою співпрацюють, і ти маєш включатися і працювати на всі фронти. Тому що в будь-якому випадку, навіть якщо працюючи на міжнародну аудиторію, де, скажімо так, не сильно правильно оцінюють ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, наприклад, там та сама Індія, не знаю, Пакистан, ну там середньоазіатські країни, там десь далі, не знаю, Чилі, Аргентина, Бразилія. От саме на такі країни ведеться ця політична боротьба. Ось у нас є їхні опоненти, політичні опоненти, які вони, ну, нацисти, фашисти викинули з країни, ми їх оберігаємо, ми їм даємо шанс, ми їм даємо, бачите, вони в нас можуть, ну, розвиватися, вони можуть віщати на аудиторію і так далі. Тобто вони створюють такий образ, знову ж таки, ну, стараються створити ще хоч плюс-мінус, хоч щось, тому що в них варіантів не сильно більше залишається багато, але вони над цим працюють. Вони над цим працюють. Ідеально для них було, звичайно, якби вони в війні перемагали, і підтримка політичної боротьби, ментальної боротьби, медіа, піар і все інше, воно підключається, і воно на цьому, на основі перемоги, воно заноситься в Україні. Так, як це було там в 2014 році, як це було після, грубо кажучи, після 91-го року, коли ми отримали величезну перемогу, але протягом там наступних 20 років ми отримали, ну, Перших 10 років ми розмовляємо українською, співаємо українські пісні, територія А, все інше і так далі. От українське піднесення, наступних 10 років тотальне приниження, знищення української культури, нації, мови, все інше. От, і ми переходимо на інший етап аж до війни. От, вони хочуть дійти до цього етапу. Зараз війна йде на нашу користь, і вона завершиться нашою перемогою в будь-якому випадку. От, і вони тим самим не можуть довершити ці етапи. Але ж гроші то виділяються. Виділяються, і в тому числі і на Медведчука, і в тому числі на всі його оточення, другі, і так званих посередницьких агентів, ті гроші виділяються з Російської Федерації, їх треба кудись дівати. І, відповідно, вони видають цей продукт. Чи він буде дієвим на 100%? Звичайно, ні. Все, це вже минувшина. Але вони мають кудись ці гроші витратити і показати результат. Ось і все.
Я сьогодні читала цікаву новину, що бюджет Росії, так, він збільшується, дірочка в бюджеті збільшується, кошти спрямовуються на забезпечення так званої СВО, дотискають бізнес, хто не хоче платити податки, між тим матері загиблого вояка російського подарували пачку пельменів. Ну, все, що треба знати про Росію. Пане Андрію, хочу запитати стосовно Мюнхенської конференції безпеки, яка розпочинається сьогодні і триватиме до 19 лютого. Відомо, що в програму конференції внесли подію. Це виступ президента України. Він розпочне цю безпекову панель. Будуть використовувати алюзію на біблійну легенду про Давида, який переміг сильнішого за нього Голіафа, і деталі щодо учасників панелі в публічній програмі наразі не розкриваються. Але будуть говорити про підтримку України, про світовий правопорядок, про відновлення України. Я так розумію, що Україна буде займати центральну роль цієї панелі. Але в мене питання. Нещодавно був Рамштайн. Ми маємо реальні результати. Європейські партнери, Америка дає вам то-то, то-то, то, ви мусите перемагати. Чим відрізняється Мюнхенська безпекова конференція? Це просто будуть говорити, що робити. Реальних результатів, якихось вагомих, таких, що можна відчути, ми не побачимо.
Зміст таких зустрічей, конференцій після війни, він один, і ми прекрасно розуміємо, який. Це підтримка України і максимальне зближення будь-яких європейських партнерів, будь-яких депутатів, не знаю, конгресменів, всіх, хто приймає участь в цій конференції, тому що конференції, ну, в Рамштайні не приймають участь, там, не знаю, євродепутати, наприклад. От, і, відповідно, ми не маємо можливість з ними переговорити. Але вони також дуже сильно важливі в українській історії. І ми маємо мати на них вплив. І, звичайно, всі ці конференції вони не заплановані, вони відбуваються тільки завдяки, ну, зараз, наприклад, завдяки українській історії і те, що ми маємо можливість зараз максимально здійснити свій вплив і лобіювання наших інтересів. І це прекрасно, тому що елементарно на цій конференції не буде присутнім Російській Федерації ніяким чином, тобто ні одної людини звідти не буде, не були запрошені, були просто звідти виштовхані. Це, знову ж таки, це вже чудово, це вже прекрасно. Тобто не буде цих ідіотських ідей про цих зомбованих комарів і так далі, Ми зараз маємо зрозуміти те, що будь-який чиновник, будь-який депутат, будь-яка політична сила, яка зараз буде слухати Україну, вона має це ретранслювати на свого виборця. На жаль, ми бачимо, що кожен день ми все-таки втрачаємо повістку європейця. Ми втрачаємо цю медійну, тому що це нормально. Не хочу сказати, що це щось таке, боже мій милий, що втрачає. Ні, це нормально, тому що люди втомлюються, українці втомлюються. А що вже говорити про європейців, які зайняті своїми проблемами, які зайняті своїми ідеями і так далі. Попри це, все одно більшість європейців, за останніми соціологічними опитуваннями, вони підтримують Україну максимально. Ця війна для них є нападом не тільки на Україну, Російську Федерацію, а й нападом на Європейський Союз. Це дуже-дуже важливий нюанс. Дуже важливий, тому що вони відчувають себе також приниженими. От, звичайно, більшість з них також при цих умовах вірять в перемогу України. Це більшість країн. Всі. 51% саме найнижче це є в Італії, яка вірить в українську перемогу. Інші країни, звичайно, найбільше це в Польщі, там 89%. Знову ж таки, це прекрасний результат, тому що ми розуміємо, що ми рік часу боремось не просто так. І ми рік часу бачимо цю підтримку, ми виборюємо кожен день щось більше. Ну, де би хтось подумав, що рік тому, пам'ятаєте, дайте закрити нам небо. Лозунг «закрити нам небо» в перші місяці війни. Ми боролися, і після 2-3 місяців війни всі сказали, боже, ну це нереально. Це нереально, тому що ми бачимо, що просто якась відбувається така прокрастинація, і люди не хочуть нас чути. Зараз що ми бачимо? Поставку самих сучасних ППО-систем, ПРО-систем. Ми бачимо вже підготовку наших пілотів, ми бачимо підготовку танків. Тобто це є прекрасно, і ми розуміємо, що, ну, я не буду говорити зараз з точки зору там військових експертів і взагалі простого військового там чину, який, звичайно, буде вимагати максимально побільше цієї зброї, і її недостатньо. І я в цьому погоджуюсь, її недостатньо, її треба буде в 10 разів більше. І, на жаль, не підготувалася ні Україна, ні Європейський Союз, ні світ до цієї війни набагато раніше. Якщо, наприклад, та сама Меркель заявляла, що ми відстроковували цю війну, відстрочили Мінськими угодами цю війну, і ми розуміли, що це буде війна, то я не бачу, де це була підготовка. Де, починаючи з 15-го року, була ця підготовка? Де накачування України зброєю, про яку говорили на медведчуківських каналах і всіх інших? Де? Я цього не бачив. Я вас не чую.
Тому що, окрім того, що не готувалася Україна і не готували Україну, навіть та Німеччина зараз має вичерпаний запас боєприпасів, і новий очільник Міноборони сказав, що їм треба 10 мільярдів євро, щоб привести Бундесвер до порядку, оскільки, виявляється, вони теж були не дуже готові до агресії Російської Федерації.
І ще одне питання, досить коротенько, бо час у нас обмежений. Одна країна, яка досі займає, так би мовити, нейтральну позицію, разом з тим посилює торгові зв'язки з Росією, з Російською Федерацією, але чомусь очільник цієї країни, китайський лідер Сі Цзіньпін, сказав, що хоче виступити з промовою про мир у річницю вторгнення агресорки Росії до України 24 лютого. Про це повідомляє Sky News з посиланням на міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Сі Цзіньпін з ним зустрічався і, мовляв, виказав таке бажання і пропозицію, що він поговорить про мир. На вашу думку, що це? 24 лютого Китай визначиться, чию сторону займає, чи просто буде закликати всіх до миру, оскільки фінансові збитки також впливають і на Китай, як не крути.
Китай буде закликати всіх до миру. Якщо коротко, це і він не буде приймати ніяку сторону участь і так далі в цьому. Китай вже визначився в пасивному нейтралітеті, звичайно, але ми прекрасно розуміємо, що він займає сторону, іншу сторону до колективного Заходу, і він це максимально декламує, підтримуючи, так звано підтримуючи Іран, підтримуючи Росію в деяких своїх ідеях, ідеологіях. Але він хоче зараз максимально зайняти авторитетну позицію країн Середнього Сходу, взагалі Сходу, Росії і так далі. І в майбутньому після програшу Росії забрати Росію собі. Зараз де основна боротьба між Заходом і Китаєм за Росію. Хто буде там правити після її програшу? Розумієте? І вони зараз максимально роблять всі ідейні свої заклики, хто більше буде сприяти цьому миру, хто буде цим переможцем, розумієте? Тому що якщо зараз програє Росія, то і на стороні буде її Китай, то Китай теж буде разом в програші. Тому Китай, він буде дистанціюватись від цього, і він вже знає, що Росія програла. Тому, звичайно, він буде декламувати тільки за мир, за перемогу, і що все в житті має бути прекрасно.
Цікава думка, хто буде правити на Росії після перемоги України. Я вам скажу так, ну це вже, звісно, такий невеличкий жарт від українців, які пропонують на території Росії зробити або Хмельницький ринок, Хмельницьку толкучку, або Харківське Барабашово, яке знищено. Тобто територія для підприємців буде готова. Дуже дякую. З нами на зв'язку був Андрій Городницький, політолог. Дякую вам. Говорили ми про позицію Китаю, про Мюнхенську конференцію безпеки, яка розпочинається сьогодні і триватиме впродовж 2 днів, ну а також про візит самопроголошеного президента Білорусі до Путіна. Зустрічаються, будуть обговорювати щось.